Сьогодні на вулиці?
Туман.
А ти знаєш, що це таке туман?
Знаю. Це хмаринка, яка опускається на землю.
А коли він утворюється?
Коли може дощ падати, або коли волога є.
Ага. А де з'являється туман?
Може на землі або на верхушці, але на землі не видно тумана, бо цей туман на землі, якщо подивитись, то дуже далеко він може бути на землі. А якщо дуже близько, то бач, немає тумана, бо ми дуже близько до цього.
Ага.
А якщо відійдемо на велику далину, то ми побачимо, що і на землі є туман.
В низовинах є туманчик, так?
Так.
Пору доби, тобто зранку, вдень чи ввечері, чи вночі, коли з'являється туман?
Може вдень, а може ввечері. Може з самого ранку або ввечері.
Є.
І коли волога.
Волога, коли дощик, так?
Так.
Слухай, а скажи, будь ласка, коли сонячна погода, сонце світить, тепло, так, туман з'являється? Не з'являється, так? Тільки в дощову. Слухай, а коли туман, знаєш, що в лісі росте?
Знаю.
Що?
Слимачки. Грибочки.
Гриби ростуть в лісі.
Грибочки, і оце називаються ці слимачки.
Маслюки.
А маслюки слимачки.
А які ти гриби знаєш?
Маслюки.
Ще?
Польські.
Добре, ще.
Ще знаю. Отруєні гриби це ці мухомори.
Ага.
Печериці знаю.
Так, слухай, якщо ми не знаємо, що це за гриб, ми його беремо в кошик, корзинку чи не беремо?
Ні, не беремо.
А чому?
Бо ми не знаємо, що це за гриб. Може, він отруйний.
А якщо взяти гриб, який ми не знаємо, і він отруєний, то що може бути?
Може боліти живіт і може бути погано.
А ти їси гриби з лісу?
М-м.
А чому?
Бо вони для дітей шкідливі.
Так.
Може, тільки якщо він добрий і не з лісу, а помитий гарний грибочок, то
Печеричку можна, так?
печеричку. Ні, грибочок, якщо дуже, дуже маленький, можна спробувати.
Все, зрозуміло.